Всім доброго дня! Сьогодні у нас на короткому відеоогляді фаркоп Житомирський до автомобілів Nissan Leaf покоління з кінця дві тисячі дванадцятого по двадцять п'ятий рік, відповідно моделі а зе е нуль і ze один. Розглянемо, що являє собою даний фаркоп, порядок встановлення його на дані моделі автомобілів, яка комплектація йде з фаркопом. Фаркоп типу І, швидкоз'єм по американському стандарту. Підставку п'ятдесят на п'ятдесят. Центральна траверса п'ятдесят на п'ятдесят міліметрів, товщина стінки чотири міліметри. По центру траверси приварено два кронштейни товщиною по вісім міліметрів. Обходять трубу з двох сторін. Між ними шахта для вставки. Всередині розміри п'ятдесят один на п'ятдесят один міліметр. Край шахти посилений кантом вісім міліметрів товщиною. Для посилення використовуються також кронштейни товщиною по вісім міліметрів, які приварені з кожної сторони шахти. В кожному кронштейні є паз для кріплення страховочного цепа, отвір шістнадцять міліметрів під штифт стопорний. З лівої сторони шпилька для кріплення подрозетника. Вставки, які йдуть в комплекті. Для а зе е нуль підвищення сто п'ятдесят міліметрів, для а зе е один рекомендовано підвищення двісті міліметрів. В торець до труби приварені кронштейни товщиною по вісім міліметрів для кріплення бічних кронштейнів, що встановлюються на лонжерони. Лівий лонжерон по ходу машини вісім міліметрів, пази, що співпадають з штатними отворами в автомобілі. Правий кронштейн по ходу машини вісім міліметрів товщиною, два гіба, пази, що співпадають з штатними гайками в лонжероні автомобіля. Так фаркоп виглядає в перевернутому стані. Правий кронштейн по ходу машини. Кронштейни для шахти приварені з двох сторін. Сама шахта з посилювальними кронштейнами по вісім міліметрів. Кант, кріплення подрозетника. Вигляд вставки знизу шістнадцять міліметрів подошва, гайка двадцята, Третій номер для ze один рекомендований. Штифт сплінтований завжди в комплекті з вставкою. Опціонально антистук оцинкований може бути в комплекті. Установка житомирського фаркопа на Nissan Leaf друге покоління сімнадцятого по двадцять п'ятий рік. Я під машиною, на цьому автомобілі стояв пластиковий захист, місця кріплення. Ми його зняли. Значить, для того, щоб встановити фаркоп на автомобіль, ми використовуємо штатні гайки, які знаходяться в лонжеронах, лівий знизу, правий по ходу машини. На цих гайках кріпиться штатно буксировочна петля. Два з боку з зовнішньої сторони, два знизу. Гайки в лонжеронах на дванадцять з один двадцять п'ять кроком, тобто мілка різьба. З правої сторони по ходу машини немає гайок, тільки два отвори. Для того, щоб закріпитися на ліву сторону по ходу машини, ми використовуємо пластинку накладку закладну. Для того, щоб завести її в лонжерон, в цей отвір ми заводимо сварочну проволоку. Проволока виходить далі по лонжерону. Місце виходу проволоки біля задніх лівих дверей. Ось видно лонжерон, великі отвори. Проволока у нас легко заходить і її треба витягнути з цього отвору. Сюди ми будемо прикручувати закладну пластинку накладку. Ця наша пластинка накладка міжцентрове співпадає з отворами знизу лівого лонжерона. Гайки на дванадцять з один і п'ять кроком різьби. Прикручуємо її до проволоки. Отаким чином ми прив'язали цю пластинку закладну. Значить, тим кінцем, що в нас вийшов з лонжерона, ми прив'язуємо його за гайку. Беремо ще один кусок проволоки і прив'язуємо її до прив'язаної проволоки. Для того, щоб коли пластинка зайшла в лонжерон, цей кусок залишився на вулиці, його можна було підтримувати і в тому випадку, якщо вона застряне, потягнути її трошки назад. Чому до проволоки, не до гайки? Тому що в кінці ми відкусимо проволоку і спокійно витягнемо лишній кусок проволоки, щоб вона не залишилася в лонжероні. Підтримуємо і зі сторони бампера через отвір тянемо. Давай.
Залиште достатньої довжини кусок оцієї проволоки, щоб вона у вас не втекла в лонжерон. Пластинка накладка, коли ви затягнете її, може трошки розвертатися. Тому треба викруткою виставити її в положення. Правильно, щоб гайки були доверху. Беріть плоску викрутку. От у нас зайшла пластинка накладка за цю гайку. От ми держимо. І от у нас гаєчка тут. Надо просто її розвернути. Нічого, в принципі, складного немає. Залишайте кінці. І от у нас виходить цей великий отвір, куди ми заводимо. Послідовно показую під цим. В принципі, це не зовсім складно. Тепер ми будемо сюди прикручувати кронштейни. Лівий, правий. Не забуваємо накидати гровер і шайбу на дванадцять. Тепер ми наживили, воно стоїть уже на місці, нікуди не втече. Можемо спокійно откусити проволоку. Кончики проволоки витягаємо. Все, тепер у нас пластинка на місці і одним болтом вона капітально наживлена. Виставляємо цей кінець і суміщаємо отвори. От, значить, це у нас по ходу машини виходить правий лонжерон, знизу, якщо дивитися, лівий лонжерон. От болти. Болти на дванадцять з, з мелкою різьбою, десятий клас твердості. Ми наживили цей кронштейн. Спочатку все наживляємо, потім будемо цепляти центральну траверсу і затягнемо. Знизу, якщо дивитися, правий лонжерон, по ходу машини лівий лонжерон. Тут у нас болти йдуть дванадцять на тридцять п'ять з полторашним кроком. Ми цепляємо цей ось кронштейн длинний. Сюди будемо цепляти центральну траверсу.
Значить, встановили ми фаркоп. Вот так у наша шахта виходить звідси, кантик з восьмерки, пластинка для страховки, отвір посилений пластинкою з восьмерки до труби, щоб не розбивало його. Юбка бампера акуратненько, акуратненько взагалі не піджимається, тобто тут ходу, йолки-палки. Під самим автомобілем. Так фаркоп виглядає вже в прикрученому стані. От центральну траверсу ми сюди прикрутили. Акуратні виходи. І все потужно, акуратно і нічому не заважає. Ставимо захист пластиковий на своє місце. Значить, під, підрізка пластикового захисту. Він отут залишається цілим. Надо буде прямокутник вирізати всередині, для того, щоб він не шатався. Значить, від бровки ми відступаємо тридцять п'ять міліметрів до першої точки, ближче до бампера. До другої точки сто сімдесят п'ять міліметрів, тобто тут виходить сто сорок. І по ширині дев'яносто. Находимо центр нашого прямокутника між цими двома гребнями пластикового захисту. І вирізали, а потім вдягнули на фаркоп встановлений. Значить, вставка в нас другий номер, цинк на підвищення з посиленим таким гребнем, косинкою. От вона кріпиться штифтом для фіксації шплінт, яблучко коване. Якщо недалеко їхати, нічого страшного, на великій відстані є люфт. Для того, щоб зафіксувати люфт, ми використовуємо антистук. Так буде виглядати воно з антистуком. Він підтягується до шахти, дві гайки. В даному випадку його можна знизу таки поставити, бо це заважає страховка, але це нічого страшного. І от це палець шатається. Я не затягнув, нема ніякого жодного стуку, воно дуже жорстко, хорошо і додаткова страховка.
У випадку, якщо щось е, важке далеко вести. Значить, е, це в нас шпилька для подрозетника. Подрозетник може бути різний, наприклад, такий. Ми його вдіваємо і гаєчку сюди прикручуємо. Замовник буде використовувати інший подрозетник, тому ми залишаємо лише шпильку. Яблучко стандартне п'ятдесят міліметрів. Фаркоп Leaf aze нуль, тринадцятий рік. Значить, установка фаркопа під американський квадрат, шахта, виступи, отвори, брова підсилювальна. Акуратно підходить у нас тут під цей фонарик, він буде підніматися, не підпирає. Кріплення на автомобілі так само, як на ze один. Кронштейн вісім міліметрів на штатні місця, в лонжероні гайки на дванадцять з мелкою один двадцять п'ять кроком різьби. Центральна траверса сюди стає. Так само шахта виход. Кронштейни по вісім міліметрів. На е, ліву сторону походу машини, водійську, йде довгий кронштейн, сюди через закладні, так само як на ze один. Кронштейн вісім міліметрів. Заводимося через штатні отвори в лонжероні. Проволокою закладну пластинку. Бампер не знімається, не подрізається, лонжерони не свердяться. Значить, на цю модель у нас іде другий номер на підвищення. До краю шарика у нас виходить.
Дев'ять. До центра.
Ні, до, до краю десь сімдесят міліметрів, сім сантиметрів. І висота від землі до верха шарика на другому номері виходить чотириста міліметрів, сорок сантиметрів. Якщо брати е, третій номер, то буде сорок п'ять сантиметрів від землі. Розглянемо, як фаркоп виглядає в розібраному вигляді, яка штатна комплектація йде з даним фаркопом. Шахта п'ятдесят один на п'ятдесят один міліметр всередині, кронштейни підсилювальні з отвором на шістнадцять для кріплення стопорного штифта,
Так само і з лівої сторони. Бічні кронштейни по вісім міліметрів з вареними гайками на дванадцять. Лівий кронштейн по ходу машини один гіб, вісім міліметрів товщиною, отвори пази. Для його кріплення на лонжерон в комплекті йде кусок проволоки, дві шайби посилені на дванадцять оцинковані, два гровера на дванадцять, два болта на дванадцять, мінімум восьмий клас твердості, пластинка закладна в лонжерон з двома навареними гайками на дванадцять. Правий кронштейн по ходу машини вісім міліметрів товщиною, два гіба під прямим кутом, отвори пази. Для його кріплення на лонжерон в комплекті йдуть чотири шайби на дванадцять оцинкованих, чотири гровера, чотири болта дванадцять на тридцять п'ять з один двадцять п'ять кроком різьби, як правило, десятий клас твердості. Для кріплення кронштейнів до центральної траверси в комплекті йдуть такі метізи. чотири болта дванадцять на тридцять п'ять, мінімум восьмий клас твердості, чотири шайби на дванадцять оцинковані, чотири гровера на дванадцять і дві гайки, тому що дві у нас вже варено в трубу. Також в комплекті з фаркопом штатно йде вкладиш, два куска кабеля двох і трьох жильний нуль сімдесят п'ять квадрата, винтики і гаєчки на п'ять для кріплення розетки до подрозетника. Сама розетка пластикова семиконтактна, вологостійка. Під неї гумка і захисний ковпачок на кульку. Відразу з фаркопом або опціонально поставляються вставки. Другий номер на підвищення сто п'ятдесят міліметрів рекомендується для моделі А З Е нуль. Третій номер з підвищенням двісті міліметрів рекомендується для моделі З Е один. Вставки укомплектовані штифтами шплінтованими. Комплект постачання фаркоп з вставкою відразу продається зі знижкою. Також опціонально в комплекті може бути антистук оцинкований, піджимна пластина вісім міліметрів, скоба шістнадцять міліметрів, шайби, гайки, гровера.
Підсумовуючи, даний житомирський фаркоп до автомобілів Nissan Leaf покоління з кінця дванадцятого по двадцять п'ятий рік. Відповідно моделі А З Е нуль та З Е один. Які плюси даного фаркопа? Потужна конструкція, всі кронштейни по вісім міліметрів, швидкоз'єм по типу І, американський стандарт. В комплекті все необхідне для встановлення фаркопа на автомобіль. Встановлюється фаркоп на штатні місця, передбачені виробником автомобіля, без зйому і підріза бампера. Рекомендую.